Всім привіт, друзі! Сьогодні ми підбираємо комплект на щуку бюджетом дві з половиною тисячі гривень. Спінінг Флагман двадцять чотири Blackfire сімдесят мілілітрів два тринадцять п'ять двадцять грам. За ціною тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Так, матеріал рукавиць. Е, матеріал графіт. Скільки секцій? дві. Єва. Металеве рукавіття. Швидкий. сто сім грам вага, сто тринадцять сантиметрів складеному, мінімальний тест п'ять грам, максимальний двадцять. Тубулярна вершиночка, е, спінінгове, так, два тринадцять метрів, B сімдесят Medium Light від компанії Flagman. Котушка спінінгова Flagman Bonus три тисячі S за ціною вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Е, Підшипників п'ять основних, один допоміжний. Ход два, п'ять два один, фрикціон передній, двісті дев'яносто один грам вага, метал, матеріал, універсальна, без байтранера, безінерційна. Шнуру беремо флагман Blackfire P E X чотириста п'ятдесят метрів нуль шістнадцять міліметрів Євро за ціною двісті гривень. дев'ять і один кілограма на розрив. Ітого, получиться у нас все на за суму дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч, ой, дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень сім копійок. вісімсот десять гривень котушка, тисяча чотириста сорок дев'ять спінінг і шнур двісті гривень. Всім дякую, друзі, за перегляд, гарного дня, вдалих рибалок, до побачення.